Що таке відходи теплої підлоги? Це варіанти джерел тепла, які працюють, і той, який експерти вважають найкращим. Тепла підлога. Як вибрати джерело енергії для максимального комфорту та економії? Теплі підлоги – це не просто модний тренд, а справжня революція в комфорті опалення будинку. Немає нічого схожого на відчуття тепла, що йде прямо від підлоги, особливо в холодні місяці. Але перш ніж поринути у світ затишних підлог, важливо розібратися в деталях, яка потужність теплої підлоги, які існують варіанти і який з них дійсно найвигідніший. У цій статті я поділюся своїми думками та досвідом, щоб допомогти вам зробити усвідомлений вибір і насолоджуватися теплом протягом багатьох років. Різні системи, різні джерела енергії. Почнемо з основ. Системи теплої підлоги бувають двох основних типів: сухі, електричні і мокрі, водяні. Цей вибір визначає доступні джерела енергії. Електрична тепла підлога – тут все досить просто, живиться від мережі. І, як слушно зазначають експерти, потенційно можливо використовувати сонячну енергію, встановивши сонячні панелі. Однак варто реально оцінити ситуацію: зимою, коли теплий пол особливо потрібен, сонячна активність мінімальна. Тому розраховувати на повну автономність від сонця не варто. Водяна тепла підлога – тут є ще багато варіантів. Вода, що циркулює по трубах, може нагріватися різними джерелами: газовим котлом, електричним котлом, тепловим насосом. Вибір залежить від багатьох факторів, які ми розглянемо нижче. Чому тепловий насос є найкращим вибором для водяної теплої підлоги? Більшість експертів сходяться на думці, що для водяної теплої підлоги найкращим вибором є тепловий насос. І це не просто модна тенденція, а виправдана економічна та екологічна вигода. Чому тепловий насос? На відміну від традиційних котлів, які спалюють паливо для виробництва тепла, теплові насоси нести тепла з навколишнього середовища, повітря, землі або води. Саме ця ключова відмінність забезпечує неймовірну енергоефективність. Уявіть собі, тепловий насос використовує лише одну одиницю електроенергії для руху від 3 до 6 одиниці теплової енергії. Це ніби ви отримуєте в 6 разів більше тепла за ту саму ціну. Порівняно з котлом, який виділяє в кращому випадку 0,95 одиниць тепла на одиницю витраченої енергії, різниця колосальна. Я сам зіткнувся з цією проблемою, коли допомагав другові вибрати систему опалення для свого нового будинку. Він схилявся до газового котла, але я настійно рекомендував розглянути тепловий насос. Після ретельного розгляду витрат і можливої економії він погодився, і я впевнений, що він буде задоволений своїм вибором у довгостроковій перспективі.
Газовий котел все ще актуально. Не списуйте з рахунків газовий котел. Незважаючи на те, що він менш ефективний, ніж тепловий насос, він все ж може бути хорошим варіантом, особливо якщо у вас уже встановлено газову систему опалення. Поєднання газового котла з системою теплої підлоги дозволяє знизити температуру подачі води, що, в свою чергу, підвищує ККД котла і дозволяє йому працювати в конденсаційному режимі. Це, в свою чергу, дозволяє економити на рахунках за газ. Але важливо пам'ятати, економія буде не такою значною, як при використанні теплового насоса. Електричний котел – не найкращий вибір. Електричний котел для водяної теплої підлоги, як на мене, не найкращий варіант. Він менш ефективний, ніж газовий котел, і, як наслідок, дорожчий в експлуатації. Крім того, навантаження на електромережу може бути значним, що може призвести до відключень електроенергії. Як вибрати джерело енергії, фактори, які слід враховувати. При виборі джерела енергії для теплої підлоги необхідно враховувати багато факторів. Бюджет. Початкові витрати на встановлення теплового насоса зазвичай вищі, ніж на встановлення газового котла. Однак у довгостроковій перспективі економія на ваших рахунках за електроенергію може злишком компенсувати ці витрати. Існуюча система опалення. Якщо у вас вже встановлена газова система опалення, має сенс подумати про її інтеграцію з системою теплої підлоги. Рівень ізоляції підлоги. Чим краще утеплена підлога, тим менше енергії буде потрібно для підтримки комфортної температури. Доступна площа. Теплові насоси зазвичай займають більше місця, ніж газові котли. Цілі сталого розвитку. Якщо ви прагнете зменшити свій вуглецевий слід, тепловий насос – найкращий вибір. Регіон проживання. У регіонах з холодним кліматом ефективність теплового насоса може бути знижена, що може вимагати додаткових витрат електроенергії. Важливі нюанси та рекомендації. Інтеграція з радіаторами. Як слушно зазначають експерти, щоб максимізувати ефективність теплового насоса, необхідно інтегрувати систему теплої підлоги з радіаторами в іншій частині будинку. Це дозволить рівномірно розподілити тепло і знизити навантаження на тепловий насос. Монтаж професіоналом. Монтаж системи теплої підлоги – складний процес, що вимагає спеціальних знань і навичок. Тому довірте цю роботу професіоналам. Регулярне технічне обслуговування. Для підтримки оптимальної роботи вашої системи теплої підлоги необхідне регулярне обслуговування.
Висновок: інвестуйте в комфорт і заощадження. Вибір джерела енергії для вашої теплої підлоги є важливим рішенням, яке вплине на ваш комфорт і економію протягом багатьох років. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам розібратися в деталях і зробити зважений вибір. Пам'ятайте, що тепловий насос – це не просто модний тренд, а інвестиція в майбутнє, яка дозволить насолоджуватися теплом і економити. Не бійтеся експериментувати та впроваджувати інновації, щоб створити будинок своєї мрії. А якщо у вас виникли питання, не соромтеся звертатися до професіоналів, вони завжди готові вам допомогти.